Всім привіт! Ви на каналі АртеМакс_life.
У Фінляндії Санту називають
Ми приїхали у Фінляндію, у місто
Рованіємі.
І ми сьогодні постараємося побачити.
справжнього Санта Клауса у його резиденції. Вважається, що резиденція Санти знаходиться на горі Корватунтурі. Корва по-фінськи означає вухо, Тунтурі – гора. Так що назву цієї гори можна перекласти як «гора вухо». Здалеку вона і справді нагадує вухо. Ось чому, за легендою, Санта Клаус може чути різдвяні побажання дітей з різних куточків світу.
Макс, яке сьогодні число?
12 березня.
На вулиці майже мінус 10 градусів, тут можна подивитися. Пішли подивимося, чи Санта Клаус вдома, чи ні. Я б в такій хатинці теж жив. Знаєте, в чому ж суперовість цього місця? В тому, що навіть коли ти приїдеш літом, можна відчути дух Різдва. Тут є невеличка крамничка, там, де можна поміряти все, що ти хочеш. От, як би тут ціни трошечки, мені здається, завеликі. Ось тут лежать справжні шкіри оленів. В них ти точно ніколи не замерзнеш. Воно настільки приємно, скажи.
Ну.
А отут можна купити собі листівки додому.
Я нічого не бачу.
А куди ви йдете?
Гарні Олег.
До Санта-Клауса.
Відоме нам усім ім'я Санта Клаус пішло від американців. Тут у Фінляндії Санту називають Йоулупуккі.
Щоб зустрітися з Санта-Клаусом, треба почекати на величку чергу.
Знімати там не дозволяється. Але саме так відбувається зустріч з Сантою.
Ми беремо фотку з Санта-Клаусом. Коштує 35 євро така. Маленька 30, середня 35, а велика 40.
Покажи.
Ще я покажу.
Вам не обов'язково її купувати, але якщо вже ми тут, то нехай залишиться на спогад.
Круто. Такий щасливий.
Справжня фотка, да?
Ага. Приїжджайте і ви. І так, ну що ми знаємо про Лапландію?
Та ж тут живуть північні олені і Санта.
Так, але ще Лапландія охоплює 4 країни, з яких Швеція, Фінляндія, Норвегія і ту країну, яку ми не будемо називати. Корінне населення Саамі, а національний одяг дуже цікавий, переважає сині й червоні кольори. Цікавим є те, що в них аж 100 слів описують сніг, це дуже багато.
Тут дві людини на один квадратний кілометр.
Обняли. А зараз ми офіційно перетинаємо
Полярне коло.
При цьому можна отримати іменний сертифікат, але нам вистачить підтвердження на ось цьому відео. А якщо вам захочеться більше пригод,
Кататися на пузі ніхто не забороняє.
Ой, я пінгвін.
Ми трохи замерзли, того підемо погрітися.
І ще один лайфхак. Ой. <laughs> І ще один лайфхак. Коли приїдете сюди, захватіть з собою пачку маршмеллоу. Його можна посмажити на паличках тут над вогнищем.
І так, щодо цін. Для дітей платити 25 євро, і це 400 метрів, а для дорослих 30 євро. Тут 1000 метрів, для дорослих 50 євро, для дітей 35, а тут 3 кілометри, для дорослих 120, а для дітей 99.
Кажи, чим тебе вкрили?
Ковдрою оленячою.
Це не ковдра, це якась шкірка. Дивись, вкрилися ми з тобою.
А один бере зуб'я.
Да.
Він дивиться на нас.
Да?
Ми їдемо на оленя. Куди він так погнав?
Погнав кудись.
Олень, ти нас чуєш?
Ми обрали подорож на 400 метрів.
І нам цього було достатньо, бо коли мороз, довго не всидиш.
Можна. Не чує тебе? Ти що, хотів йому носа почухати?
Хотів перевірити, чи кусається чи ні.
Ти якби йому морквинку дав, то йому було б цікавіше до тебе бігти.
Зараз перед нами офіційна пошта Санта Клауса. Макс, пішли подивимося, що там.
Побігли.
Як гарно. Тут можна отримати листівку на будь-який смак, і ваші рідні незабаром отримають її з далекої півночі.
Ти не брав. Я не брали сюди. Дивіться, які можете гарні листи. Дивіться, які можете гарні листівки відправити додому. Але гарно. Ще якийсь сувенірчик можна відправити.
Бачу ось такі.
А ще тут є куча різних сувенірів.
Тут є дві скриньки. В одну, якщо кинути сюди, прилетить лист якнайшвидше, а в цю
Якщо кинути в ось цю, то прийде в грудні 25-го.
Року, в кінці цього року, так.
В кінці цього року.
В цій шафці листи для різних країн, і ми знайшли Україну.
Багатенько листів.
І скільки дітей отримує листів з Лапландії, можливо, навіть і на Новий рік.
Але це ще далеко не все, чим може здивувати вас Santa Claus Village.
Тому ставте лайки і підписуйтесь.
Тому ставте лайки і підписуйтесь. І в наступному відео буде щось неймовірне.